Виконуємо практичну роботу 25 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Дана практична робота призначена для знаходження помилок, тому всі програми я вже створив і будемо шукати тільки там помилки. Зрозуміло, код програми може відрізнятися. Отже, перше завдання. Потрібно знайти синтаксичну помилку в програмі, яка запитує ім'я в користувача та виводить привітання на екран. Давайте запустимо програму Run Module. І бачимо, з'явилося вікно з помилкою. Дужка була ніколи не закрита. І ось тут підсвічується. Тобто є відкриваюча дужка, а немає закриваючої дужки. Поставимо закриваючу дужку, збережемо та виконуємо ще раз. Натискаємо Enter для підтвердження. Так, все працює. Завдання 2. Також потрібно знайти синтаксичну помилку в програмі, що перевіряє, яким є введене число, парним чи непарним. Виконуємо. Ну і бачите, в мене помилка ось така. І є підказка, можливо, ви хочете поставити знак рівності, а не присвоювання. В Python знак рівності — це 2 дорівнює. І показано було, що в якому рядку помилка. Так, тепер все працює. Переходимо до третього завдання, де вже потрібно знайти логічну помилку в програмі для обчислення середнього значення двох чисел. Виконуємо. І середнє значення двох чисел мало бути 3. 2 плюс 4 буде 6, ділимо на 2, буде 3. Програма виконується, але відповідь неправильна. Тобто є десь логічна помилка. Ну, якщо ми подивимося в рядок 4, то ось це нам потрібно спочатку додати, а тільки потім поділити на 2. Отже, даний вираз потрібно взяти в дужки. Логічні помилки якраз найважче шукати. Так, тепер 3, все добре. Переходимо до четвертого завдання, де потрібно знайти також логічну помилку в програмі для обчислення суми перших n натуральних чисел. Логічну помилку потрібно зробити в циклі обчислення суми. Так, тільки я зробив помилку не в циклі. Давайте зараз виправлю, зроблю в циклі.
Так, ну давайте додамо три числа. Ну і бачите, відповідь мінус 6. Хоча мало бути 6. Тому що я ось тут віднімав, а не додавав. Це логічна помилка. А тепер все добре. З цим завданням все. Переходимо до п'ятого завдання. Потрібно виправити помилки в коді програми, які є в завданні. Тобто потрібно ось цей весь код написати, як є в завданні, ну і виправити їх тепер. Можливо, ви вже побачили деякі помилки, ну, але будемо виконувати програму і їх виправляти, працювати таким чином. Так, рядок 13 помилка. Ось тут підсвічено. І зрозуміло, що в нас немає закриваючих лапок. Синтаксична помилка. Також показує щось з рівністю. Тут не потрібно, щоб було пробіла. Знак рівності потрібно поставити. Тут неправильно написано else. Помилка після else показує рядка 18. Якщо в нас else, значить print має мати відступ. Відступ рівний одному натисненні Tab або 4 пропускам. Тут взагалі лапок немає print. Відкриваючи і закриваючи. Так, вже щось виконується, але в процесі помилка. Floor не визначено, можливо, ви хочете написати float.
І бачите, тут навіть колір інший. Можливо, наступну помилку ви вже знайшли. Програма виконується. Але зараз буде помилка. І також показує щось float. Показує помилка в цьому рядку. Але тут, бачите, ще написано toString. Справа в тому, що ось тут ми не перетворили в дійсний тип. Ну і якщо ми вже дійшли до цього рядка, читаємо коментар. Сума кутів трикутника має дорівнювати 180 градусів. А в нас тут віднімання. Значить, точно щось не так. Маємо ставити плюс. Це логічна помилка. І бачимо далі знов помилка, щось показує в цьому рядку. Ім'я змінної angle 3 є невизначене. Ви позначили angle 1. І справді бачите 1, 2, тут мало бути 3. Але знову стоїть 1. Рухаємося далі. Тепер помилка вже десь ось тут. Тепер вже сума angle не визначена. А є в нас sum angle. Бачите, у нас змінна має ось так називатися. Виправляємо. Ну і нарешті у нас навіть щось виконало. 10, 10, 10. І зрозуміло, трикутник з такими кутами не існує. Все правильно, виконуємо далі. В трикутника сума кутів має бути 180 градусів. Ось тут написано. Поставимо скрізь 60. І все одно не існує, показує. Значить, є десь логічна помилка, де перевірка суми кутів. І бачите, в нас тут поставлено 190. Має бути 180. Рівносторонній трикутник, так правильно. Ну і ще перевіримо рівнобедрений трикутник та звичайний трикутник. Рівнобедрений правильно.
І звичайний трикутник також правильно. Так, більше помилок немає. Завданням 5 все. І тепер переходимо до завдання 6, де в нас код тої самої програми, але нам потрібно тепер виправити помилки, використовуючи покрокове виконання. Дебагер потрібно використати. За допомогою дебагера ми шукаємо все-таки логічні помилки. Через це всі синтаксичні помилки я вже ось тут виправив. А от логічні, бачите, я залишив. І ось тут, бачите, я підключив модуль PDB в першому рядку. І поставив ось тут точку зупинки. Ось таким рядком. Тобто у нас виконується програма, дійде сюди і зупиниться, і далі буде перевіряти. Вводимо кути такі самі спочатку. Хоча у нас тут виводило, що правильно. Ну і тепер, бачите, з'явилося щось таке PDB set trace, тобто точка зупинки. Для того, щоб перейти на наступний крок, вводимо N англійське. Перевіряється ось цей рядок. І показує, що трикутника з такими кутами не буде існувати. Не існує, виводить. Тепер показується знову ось цей рядок, бачите, перевіряється, зразу видно, де буде помилка. Тобто, що в нас 180 не дорівнює 190. І бачите, що трикутника з такими кутами не буде існувати. Виправляємо на 180. Перевіряється дана умова. І все одно не існує. Значить, шукаємо десь далі, точніше вище цього рядка. Дивимося на ось цей рядок і бачимо, що ось тут плюс, а тут мінус. Ставимо замість мінуса плюс, бо маємо шукати суму.
Бачите, тепер дана умова є істина, ми зайшли ось сюди. Перевіряється тепер ось ця умова. І буде виведений рівносторонній трикутник. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!